Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 2. Дитячі куртки, мікс брендів Benetton, Champion, JOTT, Gas та H&M, а також інші. В лоті номер 2 15 одиниць одягу та 23 одиниці аксесуарів. Ціна за одиницю одягу складає 10 євро, ціна за одиницю аксесуарів складає 1 євро. В лотах зібрані різні круті трендові моделі, а також підібрані різні розміри. Ми лоти формуємо самостійно і підходимо до цього відповідально. Для уточнення деталей та оформлення замовлення звертайтеся до менеджерів за номером телефону на екрані, а також в описі. Там продубльована ще раз ця інформація по лоту, і це дуже вигідна пропозиція саме для вашого бізнесу.